Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо дуже цікаву закуску до святкового столу, мушлі з листкового тіста з яєчками всередині. Дуже легко готується і дуже цікава ідея. З листкового тіста я повирізала квадрати і тепер ножичком ось зроблю ось такі по краєчкам надрізи. Товщина тіста приблизно чотири міліметри. Все, все повирізала, тепер беремо і ось так от гарненько тут е, скріплюємо край, щоб він був трошечки товстіший, ніж вся основа. Далі робимо ось такі невеличкі втиснення. Далі змащуємо просто взбитим яйцем. Все, відправляємо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин до рум'яної скоринки. Поки запікаються наші основи, ми будемо готувати начинку. Беремо крабові палички і нарізаємо їх на такі квадратики. В принципі, довільної форми, єдине, що не нарізайте дуже товсто. Далі на крупній терці ми натираємо варене яйце. Далі на тій самій терці я буду натирати плавлений сирок, я взяла ось такий з чесником. Всі наші інгредієнти змішали, додаємо сіль та спеції за смаком, додаємо майонез і все гарно розмішуємо. Після того, як наше тісто спеклося, ми беремо ось так от заготовку і розрізаємо її навпіл. Далі все дуже просто. Ми беремо нашу заготовочку, відкриваємо її, кладемо всередину начинку. І також всередину вкладаємо перепелине варене яйце.
Ось така класна закуска у нас вийшла. Нехай вам буде смачно. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.